Що скажеш про торгових ботів? Я працював в форекс-брокері в Ретені, і там одна задача була, я допомагав людям ставити боти. І я дивився за цим доволі довгий період часу, тому бачив, як то кажуть, на багатьох людях, чим це закінчується. Боти, вони можуть бути прибуткові якийсь період часу, але вони, що ринок міняється, міняється волатильність, міняються цикли, вони перестають рано чи пізно працювати. Більшість новачків, вони ставлять боти мартінгейли, коли ціна в боковику, і вони заробляють. А на таких ринках, особливо як Форекс, євро-долар може бути в боковику рік, 2 роки. І реально той бот може заробляти гроші довгий період часу. Але рано чи пізно буває така ситуація, що ринок міняється, ці боти, вони просто ліквідовують ці рахунки. Тому в більшості випадків новачки все рівно на тих ботах втратять свої гроші. Ви маєте реально шарити цикли ринку, коли який бот поставити, коли який бот виключити. Вам ніхто на халяву гроші просто так не віддасть. Ті люди, які продають боти, скажу чесно, я би продавав бота тільки в тому випадку, якби йому не довіряв і не міг би взяти гроші управління на нього. Тому що якщо бот реально крутий, легше знайти клієнтів, які би дали мені гроші управління, і я би, ну, вони б ділилися зі мною відсотком від прибутку, чим віддати когось. Тому халяви не буде. Що ви думаєте? Згідні? Не згідні? Діліться думкою в коментарях.